Балакайте не
Ви хворі люди.
А ви відповідаєте за свої слова, шановна?
Та йди ти чого?
Хочете позов за приниження честі і гідності? А в мене є свідок, що ви колись продавали стаканчики брудні лікареві, да.
Якщо хочете справедливості, зроблять вам справедливість.
Ми знаходимося по вулиці Мазепи, двадцять вісім, біля стихійного ринку і спостерігаємо картину, що жінки продають товар. Цікаво, хотіли перевірити, поцікавитися, чи дані особи мають право тут торгувати. І жінка дана з таким зачіскою на голові в темно-синій сорочці без рукавів е, облила мене водою. От. Ми хотіли би запитатися місцеву владу, чи є дозвіл, чи є дозвольні е, документи, і де дивиться муніципальна поліція і Волков. За, сьогодні буде звернення до Волкова, що робить дані особи тут і чому створили стихійний ринок на землі. І чи є дозвола на торгівлю. І чи платять оренду за підприємницьку діяльність.